Я запланувала обов'язково у Києві подивитися оновлену батьківщину матір. І ось я на території Національного музею історії України у Другій світовій війні. Звідси можна ближче роздивитися монумент. Зранку 6 серпня у Києві батьківщина мати почала оновлюватися. Замість демонтованого радянського герба, який майже 40 років був на щиті, встановили український тризуб. Монумент «Батьківщина мати» вважається найвищою скульптурою в Європі. До Дня Незалежності України планується перейменувати на «Україна-мати». Перший проект «Батьківщина матері» розробив ще у 1970-х роках скульптор Євгеній Вучетич. У 1974 році, після його смерті, проект взяв на себе український скульптор Василь Бородай. Металевий каркас монумента був виготовлений в Запоріжжі. У Києві сталеві компоненти збирали в одну конструкцію. В результаті вийшла унікальна за світовими мірками суцільно зварна скульптура, яка входить до переліку найвищих пам'ятників світу, випереджаючи американську статую свободи. Цікаво, що Лаврентійський пагорб, на якому розташовані музейний комплекс Національний музей історії України у Другій світовій війні та монументальна скульптура «Батьківщина мати», вважається одним із головних геопатогенних місць Києва, однією з трьох чорних гір міста. За легендами цього місця уникають птахи та тварини. Під монументом Батьківщини матері є велике приміщення, яке здатне умістити понад 400 осіб. Скульптор-монументаліст Олексій Пергаменщик – автор тризубу на Батьківщині матері. Тризуб є гігантським, це символ, а символи споконвічно відіграють особливу роль як у житті людини, так і у житті країни. Це символ наших предків. Демонтований герб був оком Саурона, а Саурон – це один із персонажів роману в жанрі фентезі «Володар перснів». Це символ, який використовується орками та іншими слугами Мордора на їхньому озброєнні і броні. І це око світило нам на всю Україну. Загальна висота монумента з постаментом 102 метри. В одній руці статуя тримає 16-метровий меч вагою в 9 тонн, а в іншій щит розміром 13 на 8 метрів з тризубом. Вся споруда суцільно зварна і важить 450 тонн. На щиті «Батьківщина мати» є оглядовий майданчик, а всередині скульптури розташовано два ліфта. Один з ліфтів підіймається з 9 зупинками до самої голови Батьківщини матері. Можна піднятися в руку з щитом і в іншу з мечем. Там теж є монтажні майданчики. На найвищій точці меча є спеціальний пристрій для гасіння коливань вітрового навантаження. І залишається замінити зірки на мечі. Скульптор Олексій Пергаменщик запевняє, що може це зробити сам із альпіністами для цього монументу безкоштовно. Отож скоро батьківщина мати стане Україною матір'ю і буде українською.